Звук Й. Буква Й. Й – це приголосний звук. Прочитаймо чистомовку. Йме, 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 йме. Йде, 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 йде. Прочитай, стеж за вимовою. П'явка, в'юн, пір'їна, в'ється. Знак апострофом зоветься. Чай, чай, чай. Ти заходь до нас на чай. Розділимо слова на предмети, відповідають на запитання «що?», та живі істоти відповідають на запитання «хто?». Хто? Лук'ян, Мар'ян, Дем'ян, В'ячеслав, Валер'ян. Що? Комп'ютер, з'їзд, кар'єр, в'яз, торф, торф'яник, м'яч, прем'єр.